Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і в продовженні парфумерної абетки мова сьогодні йтиме про одну із найстаріших в світі парфумерно-косметичних компаній, яку заснував французький хімік, власник аптечної крамнички П'єр-Франсуа Паскаль Герлен у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. І впродовж чотирьох поколінь династія Герлен створювала для нас парфумерні шедеври та косметичні засоби. І до дві тисячі другого року парфумерним бізнесом, створенням парфумерних композицій займалися члени сім'ї в четвертому поколінні. З дві тисячі другого року створенням парфумерних композицій Guerlain займається штатний парфумер Тьєррі Вассер. І, до слова, аромати Guerlain входять в десятку найкращих парфумів світу. В парфумерній енциклопедії Guerlain створено близько п'ятисот ароматів. Із них двісті – це лімітовані видання або фланкери на відомі аромати. І цікавим є фактом ще й те, що саме династія Guerlain у другому поколінні розклала аромат на три складові, так звану парфумерну піраміду. Це початкова нота, базова нота та нота серця. І також вперше компанія Guerlain об'єднала натуральні складники в ароматі із синтетичними за єдиної умови, що не більше двадцяти відсотків синтетичних компонентів має бути в ароматі. І також компанія Guerlain великого значення приділяла саме зовнішньому оформленню аромату. І перші флакони були створені компанією Baccarat для Guerlain. І також компанією Guerlain було створено фірмову ноту, так званий герленат, і до складу якої обов'язково входить три складових – це боби тонка, ваніль та троянда. І саме за цими складовими аромати Guerlain впізнавані. Парфуми створюються в коханні. Цим гаслом керувались парфумери Guerlain, надихаючись коханням до своїх коханих жінок. Також послугами компанії Guerlain користувались відомі особистості. Це і письменник Оноре де Бальзак, і актор Чарлі Чаплін, і принц Уельський, і Наполеон третій, замовивши на своє весілля індивідуальний аромат, який після свого тріумфу, це була О де Кольонь Імперіал, і після цього Наполеон третій навіть присвоїв логотип компанії Guerlain, який ми відслідковуємо і нині у формі бджоли. І вперше саме компанія Guerlain створила аромат унісекс, яким могли користуватись і чоловіки, і жінки.
Героя моєї розповіді, а точніше героїню Samsara, створив правнук засновника компанії Guerlain Жан-Поль для своєї коханої жінки, яка в момент знайомства з парфумером не мала улюбленого парфуму, але шанувала аромат жасмину та сандалу. Парфум – це найсильніша форма запам'ятовування, і для парфумера було вкрай важливо, щоб його жінка пахла особливо. І він дуже погано бачив, але мав дуже тонкий та загострений нюх, і він міг розпізнати кілька сотень ароматів. Це аромат старого видання. Перше видання було створено ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І моя форма випуску туалетної води. Вона чекала сьогоднішнього дня, тому що це аромат особливий, він для мене є особливим, і тому саме сьогодні я вирішила його розпакувати разом з вами. І ось ця краса в моїх руках. Недаремно кажуть, що флакон для аромату – це як сукня для жінки. І форма флакону мені нагадує жіночу фігуру. І за повір'ям, ковпачок флакону – це ніби око Будди, а назва samsara перекладається як колообіг життя або циклічність. І з великим задоволенням нанесу цей трунок на руку. Я навіть трохи розхвилювалась, тому що чекала моменту, коли в мене виникне гостре бажання користуватися samsara. Саме цей флакон в мене стоїть років п'ять-шість, він був останній на полиці перед перевиданням.
Це концентрація туалетної води, вона разом з парфумованою були видані у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Потім у дев'яносто п'ятому було видано концентрацію екстракт. У дві тисячі першому вийшов фланкер Samsara Shine. У дві тисячі дев'ятнадцятому цей аромат вже був у іншому оформленні. Були флакони у вигляді бджоли і формат тридцять, п'ятдесят та сто мілілітрів. І ось вже у дві тисячі двадцять першому році флакони виглядають у вигляді жандармів і сімдесят п'ять мілілітрів. І для мене аромат Samsara дуже гармонійно виглядає саме в цьому темно-червоному флаконі, який надзвичайно пасує внутрішньому наповненню. Це ніби щільні оксамитові завіси, які привідкриваються не кожному і не завжди. І я в цьому ароматі зараз відчуваю гармонію, тому що аромат звучить саме так, як і виглядає. І зараз я прочитаю піраміду, яка вказана на фрагрантиці. Іланг-іланг, персик, бергамот, зелені ноти і лимон. У серці ірис, жасмин, нарцис, фіалка і троянда. І в нотах бази сандал, ірис, ваніль, боби тонка, амбра і мускус. І в цьому ароматі я відчуваю в першу чергу насичений сандал. Так, безумовно, цей аромат у мене настояний, і в ньому вже не так яскраво відчуваються стартові ноти, а в ньому одразу починає грати база. Цей аромат для мене був тривалий час чимось таємничим, чимось недоторканим, чимось тим, що мені ще достатньо важко зрозуміти. Але в ньому була якась така таємнича сила, яка як магнит мене до себе притягувала. Цей флакон у мене зберігався достатньо тривалий час, тому що я вважала, що я ще була не готова для того, щоб носити samsara. І, мабуть, що потрібно було дорости, потрібно було підготуватись, тому що це аромат не з простих. Це аромат, який розповідає, мабуть, що навіть дещо більше, ніж парфум. Це аромат, власне, як і вся парфумерія, створена для того, щоб дізнаватись щось нове, щоб послухати аромат по-новому і щоб зрозуміти його, можливо, так, як хотів нам розповісти натхненний коханням парфумер. І ось в першу чергу, враховуючи, що зараз літо і спека, саме влітку я цей аромат придбала, я кілька разів до нього підходила перед тим, як купити, і все-таки обрала туалетну воду, тому що парфумована вода для мене не має такого яскравого розкриття та гри нот. І що ж чую я нині? В першу чергу це насичена пудрова композиція, і в ній відчувається фіалкова пудра. Так, в парфумерній піраміді є фіалки, і я їх тут починаю відчувати майже одразу. І фіалки припудрені, сандалова деревина також відчувається як пудрова нота, і також в ароматі є корінь ірису і квітка ірису. Ірис у вигляді квітки тут, можливо, не так яскраво відчувається, саме як корінь ірису. І ось ця насичена густа пудра тут домінує. Це аромат, який, можливо, нагадує якісь індійські будинки, в яких запалені сандалові палички. Можливо, цей аромат пахне якимось храмом, в якому запалено багато свічок, в якому багато деревини. І через ось цей дим, який злегка в'ється у повітрі, ледь-ледь просочуються білі жасминові пелюстки. І цей жасмин починає простягатися по всій поверхні, злегка-злегка, неначебто повільна мелодія, яка йде за димом. І цьому аромату мені навіть здається, що хочеться дати простору. Цей аромат не на щодень, цей аромат для якоїсь особливої нагоди. І як я згадала, що це аромат ніби оксамитові завіси, і, можливо, для цього аромату пасувало б якесь ошатне оксамитове вбрання, мабуть, що ті самі завіси, які в театрі, також би гармонійно пасували з цим ароматом. Він ніби театральний, ніби з ним хочеться кудись йти на подіум. І так він урочистий, дуже урочистий.
І ось нарешті ми з samsara та флаконом співпали настроєм, емоційним, енергетичним та фізичним станами. І основні ноти, які я зараз відчуваю, це сухий сандал у великій кількості, густа амбра, жасминовий нектар та підпечені боби тонка разом з димною ваніллю. На яку цільову аудиторію цей аромат розрахований? Для мене це цілком собі унісекс, на будь-яку вікову категорію також він підходить. Головне – співпасти емоційно та настроєм з цим ароматом. В цьому ароматі я бачу деяку урочистість, навіть інтимність. І тому я не відчуваю якогось запаморочливого шлейфу, а samsara відчувається на рівні витягнутої руки. Вона залишає за собою ніби невидимий слід на стільці, на паперах, на одязі до самого прання. Стійкість у аромату відчутна навіть до наступного ранку без поновлення після двох нанесень. І за думкою читачів фрагрантики, аромат схожий на кілька парфумів, з якими я знайома. Це Венеція від Лаури Біаджотті, я погоджуюсь. Також, на мою думку, цей аромат схожий з ароматом від Adam Levine Woman, також з Insolence від Guerlain в парфумованій воді і з ароматом J'adore Extract своєю жасминовістю. Отже, таємнича та майже містична samsara, ласкаво прошу в мою парфумерну шафу. Такою була моя розповідь про аромат від дому Guerlain. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з samsara, чи любите ви цей аромат і як довго складались ваші стосунки. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!